Будь ласка, вам слово. Потім Віктор Глебов, ви уступите місце?
Хвилинку. Шановні колеги, хвилинку, дайте, будь ласка.
Будь ласка.
Шановні колеги, нас хочуть з вами зробити співучасниками злочину.
Я бачу, Яна, бачу. Я дам слово, будь ласка.
Підкреслюю, кримінального злочину. Автори подання проекту рішення зазначають, що підставою для завдання на розробку проекту є рішення Київради від 13 року, пункт 6. Дивимося проект рішення, тут уже чомусь спливає 78-й пункт. Дивимося далі. Навіть якщо в першому другому випадку доручено розробку інші ДТП, а саме цей пункт 1 Сагайдака, це пункт 6, а 78-й це ДП в межах Броварського проспекту, знову вулиця Сагайдака. Ніде не фігурує місцевість Микільська Слобідка. Тобто розробка проекту ДТП не передбачена рішенням Київради. І це ми вам, Олександр Михайлович, говорили на минулому сесії, коли минула каденція, ще 20 жовтня 2015 року вже розглядалося питання, ось витяг з протоколу. Київською міською радою не приймалося рішення щодо необхідності розроблення детального плану території. Тобто відсутні підстави для розгляду на комісії, оскільки Київською радою не приймалося рішення щодо розроблення оновлення містобудівної документації, а це є порушенням регламенту Київської міської ради. Крім того, пан Спасібко і його підлеглі мають конфлікт інтересів, тому що замовником цього детального плану території є відома фірма, за якою стоїть Юрашев Леонід. Крім того, шановні друзі, порушується імперативна норма закону. Ще раз повторюю, тут половина членів комісії є юристами. Ви розумієте, що згідно закону тлумачити а детальний план території цей не просто не приймалося рішення, а він суперечить уже, як говорилося, існуючому території генерального плану, є порушенням містобудівної документації і не відповідає існуючому використанню території. А тепер щодо маленька ремарка щодо зауваження по прибережній захисній смуги. Хочу звернутися до пана Непопа Вячеслава Івановича. Дивіться, що пишуть розробники проекту. Що постанова окружного суду визнана незаконним і нечинним та скасовано повністю рішення Київської міської ради про затвердження прибережних захисних смуг в місті Києві. Так? Оскільки Русанівська затока на сьогодні складає 100 метрів, розміри рекреаційної зони вздовж Микільської відповідно збільшуються, забезпечується населення озелененими територіями загальноміського значення. Так що, шановні друзі, ви в тому числі, ваша компанія там будує у нас на Сагайдака 101. Так може ми знесемо ті будівництва Микитася і ваші, які вже в 50-метровій зоні, в 25-метровій зоні, почнемо з того.
Шановний пане Анатолію, з усією повагою, я.
І вибачте, приймати
Шановний пане Анатолію, ми з вами
Приймати цей злочинний детальний план території, який не відповідає Конституції містобудівної міста Києва, ні в якому разі не можна. І не думайте, що колеги мої сховаєтесь за колегіальною безвідповідальністю.
Дуже дякую. Дуже дякую,
Персонально кожен буде в гуглі кеш.
шановний пане Анатолію, дуже дякую. Але ще раз я прошу.